Десятий турнір з дзюдо пам'яті Олександра Аніщенка та Максима Савченка вперше відбувся не у Сумах, а у місті Ромни. Сюди приїхали двісті шістнадцять юних дзюдоїстів з чотирьох областей України. Сумщина та Полтавщина, Чернігівщина та Черкащина направили на турнір юнаків та дівчат у двох вікових категоріях. Сумську область представляли дзюдоїсти сумських шкіл «Динамо» та «Спартак», «Кемпо», «Суми» та «Олімпік». Крім того, були спортсмени з Охтирки, Кролевця, Ромен, Шостки, Тростянця, Недригайлова, Конотопа та Комишів.
Розраховуємо на золото. Ми завжди розраховуємо на гарні результати, але боротьба внесе свої корективи.
Ви самі бачите, скільки дітей розминається, навіть такі тяжкі часи. І прийшли підтримати, підтримати, я б сказав, навіть наших товаришів, яких вже нема з нами. В їх лиці підтримати всіх тих героїв, які захищають нашу країну.
Відбірочний етап на Україну, це по-перше. Ми готуємося до України у а, наступному місяці, в жовтні. А, а по-друге, ми намагаємося приймати участь а, з нашими всіма хлопцями та дівчатами, і це ежегодний турнір. Так що ми приймаємо участь кожного року.
Чернігівську область у Ромнах представляли дзюдоїсти зі Срібного та Ніжина. З останнього одинадцять дзюдоїстів привіз Геннадій Антоненко.
Ми з Сумською областю дружимо дуже-дуже давно. У нас такі тісні стосунки і не могли не приїхати, не підтримати наших колег.
Полтавщину на турнірі пам'яті Олександра Аніщенка та Максима Савченка представляли дзюдоїсти з Кременчука та Лохвиці. Анатолій Саловський тренує дзюдоїстів у Лохвиці. Позмагатися за медалі в Ромни приїхали сімнадцять його вихованців.
Батькам пояснюю, е, я тут, е, моя дочка також тут, теж в кімоно, теж бореться. Знову ж таки, повторюсь, на першому чемпіонаті після звільнення мій син був також зо мною, і ще був Ваня Яровий. Ми приїхали також. Тобто мої діти поряд зо мною завжди.
Василь Моїсеєв, батька студента Сумського державного університету Олексія Моїсеєва, який захищає честь Сумського вишу на всеукраїнських та світових турнірах з дзюдо, привіз дітей з Черкащини, з селища Драбів.
Я такий стараюсь завжди тільки перемагати. Так що будемо налаштовувати наших дітей на перемогу, але килим є килим, а там як збудеться.
Упродовж дня двісті шістнадцять юних дзюдоїстів змагались на татамі у двох вікових категоріях у віці дві тисячі восьмий - дві тисячі десятий роки народження та дві тисячі дванадцятий рік народження і молодші спортсмени розіграли тридцять два комплекти медалей. Дзюдоїсти К Д Ю С Ш «Динамо», яких, зокрема, тренує Олексій Філатов, вибороли десять нагород різного гатунку – золото, два срібла та сім бронзових медалей. Спортсмени з Охтирки з Юрієм Мієровичем повезли додому також десять медалей, чотири найвищого гатунку, срібну та п'ять бронзових. У Кролевець юні дзюдоїсти повезли сім медалей, два золота, три срібла та дві бронзи.
Спортсмени з Ніжина вибороли у Ромнах чотири золотих медалі та дві срібні. Дзюдоїсти Анатолія Соловського до Лохвиці повертаються з шістьма медалями – по дві золоті, срібні та бронзові. Василь Моїсеєв та його дзюдоїсти повертаються з двома золотими медалями. Олександр Качанов, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Суми.